Кожного року у першу суботу лютого трапляються небуденні речі. Дорослі приходять до школи, спілкуються з учителями, які провели перші уроки в їхньому житті. Це мій одинадцятий Б. Вони поки не уявляють, що їх чекає попереду. Це Роман. Все робив не так, як усі. Мріяв стати видатним музикантом. А зараз успішний бізнесмен. Про нього навіть у журналах писали. А це Андрюша. Мріяв стати спортсменом, а зараз працює у відомому банку юристом. А це Таня. Крихітна була, як дюймовочка. Зараз вона відомий журналіст. Ось такі вони у мене красиві та успішні. І завжди вони пам'ятають про головне.
А що головне?
Головне – не втрачати зв'язок з друзями.
Твої справжні друзі, вони завжди поруч.